«Ми Миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди, летіла, там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шумаха в дозгину неден, негоди. Огником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду голу, про чужу горду, криваво подає Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестиками в сніжинках застиг, Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі, Запорив нашу пам'ять. Свічки це ті душі, листочки опалі, Хто став тінні в господні роки, без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями рети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім. Проросли забуття колючки. Полікуймо свічею, зорею, день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг, щоб ранки і теплі, і холодні, не йшли, шикуватись хрестим, щоб не плакали душі Господні, свічку пам'яті свою запали.